Як і було обіцяно в попередніх сюжетах, детальніше розповімо, як проводиться моніторингова перевірка безпечності харчових продуктів тваринництва, молочних та м'яса в корпусах міського ринку «Асорті» фахівцями Держпродспоживслужби. Головне, на чому робився акцент під час рейда – наявність висновку санветлабораторії ринку та дотримання санітарних норм продажу продукції, її правильного зберігання та відповідності тари, з якої вона відпускається. Бо і м'ясо, молоко, сир, бринза – це товар, що швидко псується, і недотримання норм продажу несе за собою харчові отруєння.
Ну, як ми бачимо, реалізація в молочному корпусі молока здійснюється так, як потрібно. Скляної банки. Якщо, ну, якщо людина, мабуть, прийде своєю бутилкою, вони зможуть її туди налити, але в свою бутилку. Так як молоко скоропортящийся продукт, відповідно до експертного висновку, тут вказана дата та час реалізації. Люба людина, не тільки на ринку, відповідно закону України про захист прав споживачів, має право вимагати або просити документи, підтверджуючі якість продукції. Ці експертні висновки видає лабораторія ветсанекспертизи на ринку, відповідно після отримання тих документів, які передбачає законодавство.
Щоранку такий товар обов'язково потрапляє в лабораторію ринку для проведення відповідних досліджень і тільки потім на прилавки, де відпускається споживачам, впевнює Олександр Гальчинський.
Торгуючі приходять, підходять до нас в лабораторію з е, старою, в якої знаходиться продукція. Ми дивимося санітарну відповідність, е, щоб були для молочної продукції, для пищевої. Відбираємо проби согласно нормам. Молока двісті п'ятдесят грам для исследований, творог сто, на органолептика, кислотність і так далі. І якщо все відповідає, надаємо експертний висновок і їх знову ставлять согласно експертному висновку до реалізації.
Який час реалізації? От у вас там терміни вказані?
До п'ятнадцяти нуль нуль, тобто до закриття ринку. Тобто на другий день вже все, все знову треба проходити. Навіть якщо остається там п'ять кілограм творога, є холодильник, де осталось, все одно з холодильника все одно повторне дослідження.
Дбають про якість молочної продукції і самі продавці, адже це не просто потреба в харчовій безпеці, а й напрацьовано роками коло постійних клієнтів.
Йдемо спочатку в лабораторію. Проходимо там бринза, от, сметанка, йде в лабораторію. Потім приходимо на місце, розлажуємося. Товар робимо вдома, тому що вдома є, як би сказати, коробки, все, блін. Є паспорта на корови, є, справки на мастит є. Це все в лабораторію.
Вот і лабораторія согласно цього, ну ми сільхозпроизводителі, ну ми самі, я не закупляю товар, ми самі продаємо. Мій товар оцінюють мої покупателі. І от, крім лабораторії, то, що їм положено, а так дякуємо.
Знак якості.
Ну, ну, напевне, так, так, так. То, що зараз людей дуже мало, і тільки дякуємо от, постійним. А сьогодні жирний, жирний творожок, сметанка і бринзочка козя. Все і молочко. Е, жирний творожок сто двадцять, сметанка сто сорок і бринза сто тридцять.
Я тут уже двадцять з чим-то год, у мене свої клієнти, я беру не в чужих, я беру своїх. Вони роблять, привозять мені, а я продаю.
Тобто ви довіряєте тим, кого берете товар?
Да, я лабораторию, любая брынза есть, какая вам надо, овечка есть по сто пятьдесят, это недорого сто пятьдесят. Приходите к бабушке Вале, я возле лаборатории, цена хороша, цена хороша, уступаю.
Кожного ранку перевірка проходить.
А да, каждое утро у мене лабораторія, каждый день у нас бумажки ось до. Все, проходимо і медосмотр, і лабораторії, справка на корову, що корова здорова, все. Що ви всі здорові, да, все, все здорове, все провірено.
Свіже м'ясо, свинина та яловичина відпускається в найбільшому корпусі міського ринку – м'ясному. Тут вибір вражає. Основна продукція – це м'ясо забитої худоби місцевих сільгоспвиробників.
Їздимо на село, б'ємо, приїжджаємо сюди на контроль. Самі разделываем, рубщик нам рубає. И <laughs> ждем покупателей.
Є у вас документи, свідчуючі, перевірку м'ясо?
Конечно. Конечно, пожалуйста. Все с чеком, контрольный чек, все. Все как положено.
А яка ціна зараз мається на м'ясо?
Ну, сто семьдесят, сто восемьдесят, сто шестьдесят. Голяшечка семьдесят гривен. Шейка двести гривен, биточек двести. Ребрышко сто семьдесят. Каждый приходит по кусочку візьме так, щоб обійтись. Уже вдоволь не накидаєш отак. Ой, а ще трошки, а ще трошки, як, як було раніше.
Мы телятину держим дома. Там есть у нас не, ну, муж забивает, своя бойня. Потом проходим врача. Все по документам. Если что-то не так, то не пропускают на рынок. Насчет этого строго. У нас сегодня говядина, у нас сегодня телятина. Говядина, она идет немножко дешевле. Телятинка, конечно, дорогая. двести двадцать гривен килограмм, чистая мякоть. Надо всегда смотреть по жирочку. Если жирок белый, это молодой. Если вот такой, то это постарше. Да.
Весь товар реалізується з обладнаних прилавків, які оброблюються відповідно до санітарних норм. Є спеціальні місця для рубки. Саме ж м'ясо вранці обов'язково проходить експертизу, бо збудники таких хвороб, як трихінельоз та сибірка, можуть критися в неперевіреному, і в цьому саме є небезпека стихійних ринків.
Утром ветсанэксперт провел экспертизу.
Відповідно всіх показників. Особливо небезпечним є така хвороба, як трихінельоз. Е, Кожна туша свинини підлягає обов'язковій трихінелоскопії. Е, Так як ця хвороба не лікується, то без трихінелоскопії е, м'ясо свинини в реалізацію не допускається. Якщо ви бачите м'ясо свинини десь на стихійному ринку, будьте впевнені, що там трихінелоскопію не було проведено. Якщо бачите свинину поза межами ринку, в невідповідних магазинах, не купуємо. Тільки так ми зможемо зберегти собі, собі здоров'я.
Це обов'язково, безкоштовно.
Це безкоштовно, да?
Да, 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 це обов'язково.
Перевірка, да?
Що, а там, якщо свіжість, е, якісь сомнення на свіжість, є спеціальні реакції. А так м'ясо свіже, що кожне утро заходить. Це збойні, є та декларація виробника, що там все перевірили, все про цей проіслідували. Ми тут тільки на трихінельоз передивилися.
Головний спеціаліст Держпродспоживслужби Віктор Нотич, оглянувши прилавок з яловичиною, вкотре наголосив на пильності споживачів, бо товар, що не пройшов перевірку лабораторією, вважається небезпечним для споживання.
З яловичиною у нас м, основне завдання – перевірка на сибірку. Це також хвороба, яка дуже небезпечна. Ветсанексперт перевіряє кожну тушу великої рогатої худоби, роблячи мазки відбитки на сибірку, беручи її з селезінки або з інших паренхіматозних органів та інше. Якщо бачите яловичину на дороги, так само вона не перевірена.
Завідуючий лабораторією зазначив, що туша яловичини приймається на обстеження обов'язково з внутрішніми органами, бо саме там криється осередок захворювання.
Перевірили все. Ми приймаємо тільки обов'язково з внутрішніми органами, щоб було, щоб перевірити, чи немає патологічних змінень. Якщо немає хоча б, як то кажуть, селезенки, ну все, тварина не перевіряється, не допускається до реалізації. Відбитки на сибірку обов'язково беремо селезінки. Це все перевіряється кожного утра. Свіжий товар заходить, дві голови у них. Експертний висновок. Внутрішні органи до п'ятнадцятого, до кінця робочого дня, тому що вони не довгострокове зберігання.
Повинні бути реалізовані, да?
Да.
Крім застережень від спеціаліста Держпродспоживслужби, прозвучали ще й практичні поради для поціновувачів яловичини.
Чим жовтіше, тим е, слово якісніше, мабуть, невірне. Е, Це говорить про те, що тварина жила трохи довше і має більше поживних речовин в собі. Всі ми говоримо про те, що треба купувати молоду телятину. Чим старше, тим більше їв, тим більше набрав поживних речовин. Більше колагену, більше хрящової ткані. Ну, я вважаю, що таке м'ясо більш поживне. Не удивляйтесь, що його так шинкують. Це потрібно робити, тому що, крім сибірки, є ще інші хвороби.
Паразитарний.
Саме шинковане серце говорить про те, що це м'ясо безпечне.
Завжди пам'ятайте, що споживання лише лабораторно перевірених продуктів тваринництва є безпечним. Окрім цього, для себе ви є найкращим експертом. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.